Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Прийшла весна, а з нею квітень, усе навколо зацвіло. Дерева, квіти, трави, пташки, все наче в казці ожило. Яка чудова вся природа, коли стоїть така погода. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, до нас завітала красуня весна. Вона запрошує нас на прогулянку, щоб познайомити з об'єктами природи і дізнатися, що таке природа. А природа – це все, що нас оточує, але не створено руками людей. Це моря і ріки, сонце і зорі, гори, лани, вітер і дощ, квіти і трава, дерева та кущі, комахи і птахи, тварини і люди. Подивіться у віконце, що ви бачите там? Сонце! Що ви бачите в цьому віконечку? Скажімо разом. Хмарка. Вірно, дітки. А наступне віконечко? Що ми бачимо тут? Так, це дерево, розумнички. А в наступному віконечку що ми бачимо? Вірно, це річка. А хто ж співає в цьому віконечку? Вірно, це птахи. Дітки, що бачите в наступному віконечку? Так, це квіти. А в цьому віконечку? Вірно, комахи. Що ви бачите в наступному віконечку? Вірно, це трава. А в цьому віконечку? Так, це кущик, вірно. В наступному віконечку ми бачимо дощ, правильно, дітки. А в цьому віконечку хто це? Тварини. І в цьому віконечку ми бачимо кого? Людей, вірно, малята. Все це можна назвати одним словом – природа. Скажімо разом. Природа. Молодці.
Дітки, наше заняття добігає кінця, і наша гостя весна рушає далі. У неї ще багато-багато справ. І ми прощаємося з вами до нових зустрічей, малята!